Книги Макавеїв. Перша книга Макавеїв. Розділ 1. Після того, як Олександр Македонський, син Филипа, вийшов з Хетицького краю, розгромив Дарія царя Перського і Мідійського і став царем замість нього, починаючи від Греції, взявся він до численних воєн, здобув багато кріпостей і вирізав царів землі. Він прийшов аж на край світу і забрав здобич у багатьох народів. Заніміла земля перед ним, а серце його знеслось угору і загорділо. Він зібрав вельми велику силу війська й підбив під себе краї, народи й володарів і приневолив до данини. Та потім усім захворів, тож і зрозумів, що має вмерти. От і прикликав своїх найвидатніших старшин, що змалку виховані були разом з ним, і розділив їм ще за життя своє царство. Та й царював Олександр ще 12 років, а тоді помер, і старшини його захопили владу кожний у своїй країні. Всі вони по його смерті вклали собі діядему на голову, так само і їхні сини по них протягом довгих років, і накоїли на землі багато лиха. Вийшов з них грішний нащадок Антіох Епіфан, син царя Антіоха, що був закладником у Римі, і став царем у 137 році грецького панування. Того часу з'явилися в Ізраїлі нечестиві люди, що звели багатьох інших, казавши: «Ходім та зробім союз з народами, що навколо нас, бо з того часу, як ми відокремились від них, упало на нас багато злиднів». Сподобалось їм це слово, і деякі з народу, набравши охоти, пішли до царя, що й дав їм повну владу прийняти поганські звичаї. От і збудували вони в Єрусалимі гімназію за поганським звичаєм, затерли собі знаки обрізання, відступили від Святого Союзу, збраталися з поганими та запродались їм, щоб зло творити. Коли ж царство за Антіоха скріпилося, задумав він стати царем і над Єгиптом, щоб царювати над обидвома царствами. Він увійшов у Єгипет з величезним військом, з колісницями, слонами, кіннотою, численними кораблями, і вирушив війною на Птоломея єгипетського царя. Але Птоломей злякався його й утік, полишивши багато смертельно поранених.
Сирійці захопили укріплені міста у єгипетськім краю, а Антіох забрав здобич з єгипетського краю. Розгромивши, отже, у 143 році Єгипет, Антіох повернувся і рушив з величезним військом на Ізраїля та на Єрусалим. Увійшов зарозуміло у святиню й забрав золотий жертовник і ліхтар з усім приналежним до нього посудом, а й стіл появлення, чаші, кубки, золоті полумиски і завісу, вінки та золоту прикрасу, що були спереду храму, усе пообдирав. Забрав він срібло, золото, дорогий посуд і загарбав тайні скарби, що знайшов. Забрав він усе те та й подався у свій край, учинивши велику різню й виговорюючи дуже зарозуміло. Великий смуток огорнув Ізраїля по всіх усюдах. Начальники старші застогнали, дівчата й хлопці повмлівали, жіноча врода занапастилася. Кожний новоженець заплакав, одружена, сидівши у світлиці, засмутилась. Земля здригнулась через своїх мешканців. Кожен дім Якова був соромом вкритий. Після 2 років вислав цар головного збирача податків по містах Юди. Він прибув у Єрусалим з великим військом і говорив до них підступно мирними словами, а ті йняли йому віри. Тоді він зненацька напав на місто й побив його страшно, вигубивши силу народу з Ізраїля. Він ограбував місто, спалив його й розбив доми та мури навколо. Жінок з дітьми забрали у полон і зайняли їхню худобу. Відбудували Давидгород з його великим міцним муром та сильними баштами, та й зробили з нього твердиню. Посадили туди грішне кодло, мужів без усякого закону, які в ньому добре укріпились, понаскладали там зброї й харчів, згромадили єрусалимську здобич, зібравши її там докупи, і зробились великою петлею, і стала з того засідка для святині та безнастанна диявольська загроза для Ізраїля. Вони пролили кров невинну навкруги святині і осквернили святе місце. Через них повтікали мешканці Єрусалиму, і став він осідком чужинців. Він став чужим для тих, що в ньому народились, його лишали власні його діти. Його святиня опустіла, мов пустиня, празники його обернулись на смуток, його суботи на наругу, а честь його зійшла ні на що. Такою, як колись була його слава, стала його безчесть, величність його обернулась на жалобу.
Тоді цар написав до всього царства, щоб усі стали одним народом, та щоб кожен покинув свої звичаї і щоб усі народи прийняли царський приказ. Багато ізраїльтян охоче прийняли його віру, стали жертвувати бовваном і оскверняти суботи. Цар вислав також через гінців листи в Єрусалим та в міста Юди, яким наказував іти за чужими краєві звичаями, припинити всепалення, жертви та возливання в храмі, осквернити суботи й свята, опоганити храм та святих, будувати жертовники, капища та божища, приносити в жертву свиней та інших нечистих тварин, лишати своїх синів необрізаними, плюгавити свої душі всякою нечистотою та мерзотою, так, щоб забути закон та перемінити всі установи. А хто, мовляв, не чинитиме за царським наказом, той буде скараний на смерть. Згідно з усіма цими наказами, він написав до всього свого царства й настановив наглядачів над усім народом і звелів містам Юди приносити поганські жертви у кожному місті. Багато людей з народу пристало до них, усі ті, що покинули закон і накоїли в краю лиха. Вони присилували Ізраїля ховатися по всіх закутинах. 15-го дня місяця Каслев 145-го року цар Антіох звелів спорудити на жертовнику мерзоту запустіння, і по містах Юди навкруги споруджувано вівтарі. При дверях домів та по майданах палено кадило. Книги закону, які знайдено, палили на вогні, порвавши їх спершу. А коли в кого знаходили книгу Союзу, або коли хто пильнував закон, то такого, згідно з царським наказом, засуджувано на смерть. Отак вони зловживали силою над ізраїльтянами, яких кожного місяця знаходили по містах, а 25-го дня місяця жертвували на вівтарі, що був поставлений на жертовнику всепалень. І жінок, що давали до обрізання своїх дітей, згідно з наказом, карано на смерть, разом з їхніми немовлятками, прив'язаними їм до шиї, а й їхніх слуг і тих, що їх обрізували. Однак багато ізраїльтян не впали духом і постановили твердо не їсти нічого нечистого. Вони були готові й умерти, аби лиш не осквернитися стравами та не опоганити святого союзу, і справді вмирали. Вельми великий гнів завис над Ізраїлем.